Світ очима Павла Глазового. Нехай від лих і бід усіх вас береже здоровий сміх. Такими словами увіковічили пам'ять Павла Глазового. На згадку про відомого гумориста встановили меморіальну табличку на будинку, де він жив і творив. тридцятого серпня Павлу Глазовому виповнилося б дев'яносто років. Саме з цієї нагоди в Центральній бібліотеці вшанували свято гумору. Завідувач бібліотекою Ірина Опалій розповіла про сумне й голодне дитинство, доленосне знайомство з Остапом Вишнею і творчий шлях поета-гумориста.
Саме сьогодні, тридцятого серпня тисяча дев'ятсот двадцять другого року, народився наш шановний сміхотворець в селі Новоскелюватка, така длінна назва, за сорок кілометрів від Кривого Рогу, в сім'ї хлібороба.
Гуморески Павла Глазового входили до репертуару багатьох народних артистів України. Зокрема, в минулі роки Єфим Березін та Юрій Тимошенко, більш відомі як Штепсель і Тарапунька, часто виконували мініатюри майстра сміху. А тепер під час вшанування пам'яті у бібліотеці піднімали настрій гуморесками вихованці театру мініатюр і Анатолій Паламаренко. Їхні виступи були показано на проекторі. Письменник Петро Дениско, який завітав на літературну годину, каже, що змалку захоплювався творами Павла Глазового.
Я ж в селі виріс, то в сільській місцевості дуже, дуже здорово його розуміли всі, тому що це було відображення тої сучасної істини, що була. Вона відображалась в його словах, якби замаскована, але люди дуже розуміли.
Добрий сміх не б'є, не мучить, він на світі жити учить, зачитувала бібліотекар Надія Нікітенко рядки сміхотерапевта.
Хочу вам розповісти.
Я так люблю веселий сміх, здоровий сміх, що грає, гріє всіх. Переливаю в слово радість, яку в душі своїй зберіг. І я щасливий, що пишу хорошим людям на потіху, ловлю в очах іскрини сміху і довго в серці їх ношу.
Олена Скриник, Євген Соренко. Новини телеканал Бориспіль.